Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І у нас зараз на зв'язку художниця, мисткиня, дизайнер, волонтер, людина, яка вміє з голих стін зробити диво, казку, наповнити любов'ю і світлом, об'єднує довкола себе однодумців і людей, яким не байдуже. Ксенія Ковальова, вітаю тебе, вітаю в студії. Привіт, привіт. Де ти зараз?
Привіт, привіт.
Хто поруч з тобою? Що ви робите? Розкажи, будь ласка.
Ой, сьогодні у нас взагалі дивовижний день, тому що ми сьогодні спробували з дівчатами прийти в майстерню і розкроїти тканину на труселя, які ми робимо для наших військових. У нас є в Вишгороді така прям, я не спільнота чарівних дівчат, які шиють труселя ще з 14-го року.
Ну, річ потрібна, <laughs> як не крути.
Це прям да, насправді воно здається дуже таким веселим, але насправді це дуже-дуже необхідна річ, особливо в шпиталях. Тобто це на зав'язочках труселя, які хлопці можуть вдягти, і їм можна вдягти. І, на жаль, таких ти купити не можеш. Це можуть пошити тільки дівчата. Вони там є на кнопочках, на зав'язочках, на ліпучечках, але це прям дуже-дуже необхідна річ. Але наші дівчата для наших замовлень, вони роблять для київського шпиталя дуже веселі ще трусіля, які просто піднімають настрій нашим хлопцям. І це окрема їм за це подяка, тому що це справді дуже весело, дуже прикольно. І ми дуже вдячні за таку підтримку. І я не знаю, я вважаю, що ці дівчата найкращі, просто найкращі, які роблять справу.
Ксенія, а ти можеш трошки показати цей процес?
Так, я зараз покажу.
Звичайно, мистецтво мистецтвом, творчість творчістю, а от бачиш такі речі фізичні, дуже потрібні і тих, яких ніде не можна знайти.
Фізичні, да, ось дівчатка.
Доброго дня, Волинь вітає вас!
Дівчата.
Привіт! <laughs> Дякуємо, дівчата!
О, бачите, і щоб ви подивились просто, які будуть труселя, це кавунчики.
Ну, актуально зараз якраз.
Да, це дуже актуально, і це наша трусількові феї. Галочка, це от така Галочка, це яка придумала <laughs> все це шоу. І <laughs> ну, я не знаю, як по-іншому назвати, але це справді Танюша, їй прийшлося їй допомагати. І вони у нас на столі кроять ці труселя. І це теж дуже так приємно, тому що начебто майстерня, вона зовсім про інше, але сьогодні у нас все не про інше. У нас все направлено на війну і через війну, і так є.
Ксенія, розкажи, будь ласка, трошки про свій арт-простір. Так? От ми трошки його побачили, що те необхідне, чим зараз треба займатися, так, підтримувати наших хлопців максимально всім, що вони просять. Я так розумію, що це саме від них було таке от, ну, побажання, так, от, щоб було побільше того, що їм зараз потрібне. Розкажи про от «Жовте вікно». Чому така назва? Звідки з'явилося? Що ти зараз там організовуєш? Запроси людей до себе. Перше, де це знаходиться? Що це за місто? Що це за область?
Це Вишгород, це прям чарівне містечко, де я народилась, і більшу частину свого життя я прожила тут. «Жовте вікно», воно народилося дуже, якщо чесно, спонтанно і з підтримки і мого чоловіка, і який зараз воює, і моїх друзів, які просто підтримали і сказали, а давай зробимо. І ми зробили із моєї старої квартири, де я народилась, це квартира, де я народилась, це моїх батьків квартира, які, до речі, цю квартиру побудували своїми руками мої батьки, тому що коли вони приїхали в Вишгород будувати ГЕС, вони жили в бараках, і їм запропонували, що якщо ви хочете скоріше переселитись в своє житло, ви можете після роботи приходити і будувати будинок. Що мої батьки зробили? Вони після роботи приходили і будували цей будинок. І така мені досталась спадщина з таким прям теплом. Хоча я ніколи не думала, що я повернусь в цю квартиру. Але саме під час війни те, що залишили мої батьки, там, цю квартиру і будиночок маленький, дачу, це прямо мій оберіг, де я можу поновлювати свої сили. Ось, ми поламали тут все, що могли в цій квартирі, і перебудували її, зробили майстерню, яка б надихала і яка б, я не знаю, дарувала світ, емоції добрі людям, які нас оточують і які потребують. Мені здається, що на сьогодні...
Ксенія, а скажи, чи важко взагалі отак з нуля просто зробити арт-простір, так? Тобто я думаю, що багато хто мріяв би щось таке, от із нічого зробити щось, як то кажуть. Ну тут не нічого, тут були стіни, так, що є дуже важливо, так?
От, вже було таке намолене місце батьками. Чи важко з нуля зробити от таке от світле місце, наповнене любов'ю, світлом?
Я думаю, що буде не дуже чесно сказати, що з нуля. Чому? Тому що у мене вже до цього був простір, і були люди, які були закохані в наш простір. І вони залишились. І коли ми сказали, що ми поновимось, ми будемо це робити, багато людей за нами слідкували, ми показували, як ми робимо ремонт. І дуже було багато людей, які просто нас підтримували і чекали, що ми зробимо. А навіть ті, які не знали, вони такі казали, що ні, ну, Ксюша, ти маєш щось зробити. Як без такого простору, який у нас був, де можна було просто побути. І тобто це не було з нуля. Були не тільки стіни, а була підтримка тих людей, які про нас вже знали там на протязі 10 років. Тому нам було легко насправді.
Що зараз відбувається в жовтому вікні? От в цей такий час тривожний, так, неспокійний.
Ми трошки переробили такі, переосмислили, що ми будемо робити і як ми хочемо позиціонувати себе. Це все ж таки більше буде направлено на освіту, на лекції, на те. Ми і до цього, ми з 2014 року, коли відкрили свою першу майстерню, ми почали з чоловіком свідомо, ми перейшли на українську мову і спілкувалися українською мовою. Ми хотіли більше говорити про Україну, про українських митців, про українські традиції. Але, ну, як і завжди, да, ти говориш, переходиш на російську, знову російське входить в твоє життя, тому що це дуже звично було. Я там 47 років, да, я розмовляла суто російською мовою. Потім, коли ми перейшли, це було
Перелом стався, так? Тобто після вже це сталося коли? Після повномасштабного вторгнення чи раніше? І чому?
в 2014 році. Ми в 2014 році прийшли. Але ми перейшли не на всі 100%, да? А якщо з нами говорили російською, ми переходили на російську.
А як
Між собою.
ти вважаєш от зараз, так? Яка має бути позиція в людей, в українців щодо мови, щодо Росії, то зрозуміло, а от щодо всього того російської, російської культури, російської літератури, російської мови на території нашої держави? Яка твоя думка?
У мене дуже категорична позиція, насправді. Я вважаю, що ми маємо говорити українською, тому що націю можна відслідити за мовою. І я, наприклад, ну, на сьогодні я прям до болі в тілі, я не хочу переходити на російську мову, дивитися російські фільми з російською озвучкою, читати російські книжки, тому що Я не хочу нічого спільного мати з тією мовою і з цим народом. І у мене однозначно, що ми маємо заговорити всі українською мовою. І навіть коли зараз кажуть про те, що а як же наші хлопці, які також розмовляють російською мовою, що я можу сказати? Я думаю, що наша держава не допрацювала в цьому за 30 років. Я думаю, що ми не зробили якийсь великий внесок у свідомість наших людей про те, що мова – це основа нації, одна із основ, скажімо так. Тому що є ще традиції, є наша пам'ять, але, що сказати, дуже багато років нам хотіли це закрити, нам хотіли припинити, щоб ми пам'ятали мову, свої традиції, своїх предків. І їм це вдалося. Я вважаю, що їм вдалося. За багато років вони це зробили.
Ну,
Але ми маємо зараз, і у нас зараз
мабуть, от зараз той час. Угу.
унікальна можливість це усвідомити і змінити. І змінити ми можемо кожен, починаючи з себе, не доказуючи нічого, а своїм прикладом, своєю закоханістю в українську мову, в традиції, в порядок, в свята, у все.
Нам дійсно є в що закохуватися, так?
Все, що
Кожний день. Нам є в що закохуватися.
у нас є що закохувати,
Твоя колосальна культура.
і це правда, і це правда. І насправді у нас з чоловіком теж такий досвід був, що на початку війни ми прийняли просто остаточне рішення, що ми якось втомились від того, що нічого такого для нас, ну якби для нас, я кажу тільки про нашу родину, не змінювалось в Україні, і ми розуміли, що ну прям ти робиш, робиш, і начебто нічого в тебе не виходить, і це засмучувало, і ми вирішили виїхати з України. Вирішили виїхати і жити в іншій країні. Але коли почалась війна, все сталося, як сталося, чоловік повернувся для того, щоб воювати, а я повернулася для того, щоб бути поряд з ним і робити те, що я можу робити. А виявилося, що робити можна багато чого, і не тільки волонтерити там, да, а продовжувати жити. І не можу сказати, що це якісне життя, тому що ти постійно, ну як, ти не маєш планів.
Ти робиш, але ти живеш сьогодні. Хоча так, ти думаєш про плани якісь, але ну, планів немає надовго.
Ксенія, а
Вони є сьогодні.
скажи, от чоловік, він зараз на війні, так, от такій от активній, ми тут в тилу. От що він говорить, які його слова, що він говорить про цей мистецький тил, так, про те, що ти робиш? Може, треба щось додати, може, щось потрібно знищити на нівець, так, у нашому мистецькому тилу. От які його слова, які його наші нам побажання? Про що він говорить, от коли він бачить твою роботу, яку ти робиш?
Насправді йому завжди все це дуже подобалось, і він був завжди поряд. Все, що ми робили, це, в принципі, ми робили і придумували разом з ним. І зараз він, ну, прям, я не знаю, у нього немає там відкритих, може, на це слів, але він завжди, знаєте, з таким теплом говорить про те, що ми робимо, про те, що коли ти там йому скидаєш фотографії, хто був, як це було, які у людей обличчя, що там відбувається. Це, знаєте, це дає надію на те, що ми не завмираємо. І як би нам не було страшно, як би нам не було лячно, все одно ти приходиш і починаєш робити свою роботу. Те, що ти вмієш найкраще. Там, і це неважливо, ти митець, і ти це робиш найкраще, або ти вариш каву, і ти це робиш найкраще, або ти, як наші там, у нас в будиночку є жіночка, яка кожного дня прибирає у нас в парадному. І я їй кожного дня за це вдячна, за те, що, ну, війна йде, а парадне наше чисте. І це надихає, і це прям дає тобі таку можливість не втрачати дух.
Тобто, якби кожна людина, отак, як ця ваша сусідка, так, щось робила таке хороше для краси, для доброти, так, для чистоти, для любові, для світла, то, звичайно, я думаю, щоб нам вдалося дійсно надзвичайну країну побудувати. Скажи,
100%. Ну, і я не знаю, мені...
ти працюєш зараз з дітками. От розкажи трошки про свою роботу з дітьми, які в них думки?
Ой, Я насправді зараз не працюю з дітками, наші всі студенти роз'їхались, ми тільки набираємо нове своє покоління студентів, тому що так сталося, що наші студенти майже всі роз'їхались. І на сьогодні у нас все ж таки більше жінок в нашому просторі, які потребують як ніколи, як ніколи підтримки, уваги і спілкування один з одним. Мені здається, що зараз жінки, вони найбільше потребують якоїсь підтримки, бо на їх плечах зараз дуже багато. Вони волонтерять, вони піднімають дітей, у багатьох чоловіків на війні, да? І на їх плечах багато чого лежить. І вони також видихаються. І от такі малесенькі заходи, які ми можемо створити, це прям, я бачу, що дівчатами відбувається, коли вони уходять і обіймають тебе і кажуть: дякуємо. Ми просто надихнулись, щоб ще тиждень бути в гарному настрої. Це найкрутіші слова, які можна чути в нашому просторі.
Розкажи про ваші недільні, щонеділі ви їздите в госпіталь, так, до наших хлопців, і проводите якісь такі певні, ну, привозите подарунки, їжу, так.
Так.
От як вони сприймають ці зустрічі, як до вас долучитися, і от взагалі як вони сприймають такі подарунки, які ви зараз готуєте, такі принти?
Я думаю, я не знаю насправді, як хлопці, <laughs> вони насправді нас чекають. Вони чекають нас, і це дуже приємно. І це, знаєте, це гордість бути поряд з ними і бути там частиною їх якогось одужання і процесу. Тому що коли дівчата Катя Марченка і Юлічка Грабовська запросили мене бути третьою в їх команді в недільних шпиталях, я просто дуже-дуже зраділа, і я їм вдячна за таку можливість бути з ними там. Це неймовірна, неймовірна відповідальність і неймовірна, я не знаю, там якась благость Всесвіту бути частиною цих людей, їх життя, їх розмов, їх обіймів. Це люди, коли ти за тиждень, як я кажу, я за тиждень іноді втрачаю надію на перемогу, і коли я приходжу в шпиталь,
Не втрачай. Нам не можна точно.
і я знаю, що ми переможемо. Бо те, що роблять хлопці, те, які вони мають дух, які вони мають розмови, Це герої. Ну, герої просто з великої літери, і це ніяк не можна замінити. Мені просто б хотілося, щоб ми всі до них дотягнулися, щоб ми не забували, що в країні йде війна. Вона йде, насправді, вона не затихла, вона не замерзла, вона не там десь, тому що вона тут і зараз. І я б дуже, дуже, дуже сильно не хотіла, щоб в кожну родину зайшла війна і лягла в ліжко. Я це так називаю, що нам не треба цього допустити. Ми маємо робити кожного дня хоч щось, хто що може, але робити, щоб ця війна припинилась. Не можна робити, там, я ходжу в ресторани, я ходжу в кіно і в театри, і це моя свідома позиція, тому що я хочу, щоб мистецтво розвивалось, тому я буду ходити на виставки, буду вкладати в це гроші, я буду ходити в кіно і буду вкладати в це гроші, тому що це, ну, якби, це і є ми, частина нас, так же, як і ресторани, дівчата, які шиють одяг, і ти їх купуєш одяг для того, щоб підтримати їх і їх, дати їм можливість не закритись, дати їм можливість створювати щось на підтримку економіки України. І це важливо. Але ми маємо кожен так думати, тому що коли ми йдемо в ресторан, це не для того, щоб сьогодні святкувати, а для того, щоб підтримати економіку і бути вдячним людям, які частину цього заробітку відправляють на ЗСУ.
Ксенія, розкажи зараз трошки.
І ми будемо
Угу. Так, зрозуміли тебе, почули твої думки. Про що зараз твоя творчість? От про що зараз твої картини?
про радість. Про радість.
Ти щось можеш продемонструвати, показати?
У мене завжди були роботи про радість, показати.
Давай пройдемося, подивимося, що в тебе там цікавенько.
О, на жаль, у мене тут сьогодні з собою немає моїх робіт, тому що вони у мене всі в Австралії на сьогодні.
Ух ти!
Да. Всі в Австралії. І ось зараз я покажу.
Так, це мій улюблений станок. Я його обожнюю, це мій прям друг-друг-друг.
А що на ньому робиш?
Ось такий гарнесенький. Я друкую.
Ох ти!
Ось така одна із останніх робіт. Це такі зайчики наречені.
А, тобто це такий справжній друкарський в тебе. Ану поясни, розкажи більше трошки.
Це друкарський станочок, да, це офортний станок.
Ну це не раритет, ні?
Да.
Чи це щось таке авторське?
Це раритет.
Раритет.
Це раритет, да.
Ага.
Я купила його у дружини одного харківського художника-митця, який, на жаль, вже давно помер. І я викупила, тому що він стояв і його хотіли розібрати і зруйнувати. І я викупила цей станочок, тепер він живе в нашій майстерні. Ми багато чого на ньому робимо. Ми друкуємо і на тканині, і робимо різні ось такі офорти. Ось офорти, да.
Ні, ну це насправді неймовірно. Тобто і кольорові роботи, і чорно-білі, так? А розміри, які можна роздрукувати?
Так.
Які приблизно розміри?
Ну, це розмір у нас 60 на 80 можна зробити тут роботи.
Угу, угу. Тобто, в принципі, ти можеш сама і журнали видавати, і газети.
Ні. Це не про це. Насправді не можна, що це все ж таки більше такий ручний друк, який ти, ну, він більше для все ж таки листівки, постери.
Угу.
Хоча книжку, я думаю, невеличким
Екземпляром можна.
екземплярами, да, невеличкими.
Угу.
Да, я думаю, що можна зробити.
Угу.
Так, ось така бібліотека.
Чого твої картини в Австралії? Розкажи одразу.
Це взагалі дуже цікава історія, і вона почалася ще на початку повномасштабної війни, коли ми спілкувалися з моєю подружкою, фотографінею, дуже цікавою Женечкою Станішевською, і вона каже, щось ми розмовляли там про принти, про те, що хотілося б якісь футболки зробити там. І вона така каже: боже, Ксюша, я тільки спілкувалася зі своєю подружкою з Австралії, вони шукають якраз ілюстратора, який би це робив. І я така: о, цікаво. Ну, думаю, що тоді треба нам з нею поговорити. І Женечка дала номер телефону, і ми списались з Наталочкою, і вона так каже: мені все дуже подобається, давай щось робити. І спочатку, ну, мабуть, з початку березня, там, може, середини березня, ми почали робити. Я робила ілюстрації, я робила невеличкі там роботи. А дівчата друкували це на футболках, на шоферах.
Ксенія, це популяризація України в Австралії? Як на твою думку?
Я думаю, що так, тому що ми з дівчатами насправді багато зібрали грошей, ми там були на різних ярмарках, і це дуже було прикольно, це дуже надихало тебе щось створювати, щось робити і продовжувати взагалі робити щось. То ми навіть зараз з дівчатами продовжуємо робити, продовжуємо збирати гроші на потреби ЗСУ. І зараз ми готуємо новий воркшоп для їх, не знаю, вони живуть в Мельбурні. Тобто ми готуємо новий воркшоп про вибійку. Ми будемо знайомити австрійців з вибійкою, з друком на тканині, як це робили наші предки, оздоблювати красу на тканині. Тож подивимося, що з цього вийде.
Я думаю, чудово вийде, тому що це наповнено хорошими, правильними ідеями. А коли вони наповнені ідеями, звичайно ж, воно має і буде мати майбутнє. Ксенії, давай, мабуть, на завершення вже таке глобальне, мабуть, дуже важливе зараз питання.
Я думаю, так.
Давай собі сплануємо, придумаємо, так, от вифантазуємо, що вже от відбулася перемога. А як ти бачиш кроки по розвитку культури, мистецтва, можливо, глобально, економічно, політично? От як ти бачиш, про що ти думаєш найчастіше, якою ти бачиш Україну і українців після перемоги?
Щасливими, цінуючими свої традиції, маючи своє українське обличчя в мистецтві. Я думаю, що ми маємо всі знайти оце. Ну, це моя думка, я можу помилятись, але б мені хотілося, щоб ми знайшли саме своє українське обличчя в нашому мистецтві. І воно на сьогодні вже є. У нас дуже є цікаві українські фільми. У нас є неймовірні ілюстратори, які займають визначні місця в конкурсах, да, їх друкують книжки за кордоном. Є багато освітніх програм цікавих, які нам також треба ще більше робити для того, щоб якомога більше людей почали захоплюватись своєю країною і своїми здобутками. Щоб ми не думали, що ми нічого не маємо, нічого не створюємо, тому що ми завжди багато чого створювали, ми були неймовірно завжди крутими. Тобто, я думаю, що, може, багато навіть людей і не усвідомлює, які ми були завжди круті, там, да, ще 18-19 століття, якими досягненнями ми володіли, що в одязі, тобто українці займали перші місця на показу мод у Франції, в Парижі, і це маловідомий факт. Я хотіла сказати відомий, але це насправді маловідомий факт, тому що український одяг вважався найдорожчим, тому що в ньому було стільки тканин, стільки різних оздоблювань, що багато хто не міг собі дозволити стільки використовувати. Тому я хочу, щоб ми в це повірили, згадали і примножили. Ось так.
Дякую тобі за твою роботу, за твоє об'єднання людей, за твоє жовте вікно, за твої арт-простори, за твої проєкти. Я просто бажаю тобі, щоб все, про що ти мрієш, для нас усіх, для себе, для своєї родини, для своїх близьких, щоб все це збувалося, тому що, дійсно, це від серця, і це відчутно, і це те, що сяє, те жовте вікно, воно насправді сяє і притягує до себе собі ж подібних. І сьогодні у нас в етері була художниця, мисткиня, дизайнер, волонтер Ксенія Ковальова. До нових зустрічей, до нових